Сидіти і не знати, що робити. Чи то бізнесмен, щось у нього магазин, оце молодець. Взяти телефон, просто виконувати якісь банальні, видержав хоча б роки два, три, чотири, а в ідеалі п'ять. Перше, щоб відкрити бізнес, капітал якийсь нормальний надо. Тобто не, не існує фізичного бізнесу, де не треба капіталу. Ну хіба що наслідство тобі там якесь упало, да? В, з розряду декілька контейнерів там одежди з Китаю. Ти їх там можеш продавати, якщо вмієш. Але це ж інвестиції, це треба людей наняти, це потрібно куча, куча провірок, паперів, оці всі історії заповнять, бухгалтерії. І люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють, з чим їм треба столкнутися. От вони бачать, то бізнесмен, щось у нього магазин, оце молодець, але вони не знають, через що йому довелось пройти. Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, некорумпованих, там без взяток пооткривалися, намагаються чесно працювати. У них уже там везде по всьому тілу сіді волоси, втомлені, перевтомлені і так далі. Ну я б я б не радив. Це треба бути супер авантюристом, супер крепким ментально і фізично, і в- бути готовим к любым переломам в житті, щоб а, твій бізнес видержав хоча б роки два, три, чотири, а в ідеалі п'ять. А після п'яти років ти можеш понять, він взагалі у тебе відбився і ні. Бо більшість бізнесів фізичних, які відбиваються років п'ять чи десять. Кав'ярня взагалі може років п'ятнадцять відбиватися нормально. Тому б я не рекомендував цю всю історію. От далі є онлайн. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі, там монтувати відео, щось виставляти, а, збирати перегляди, приводити людей на там магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну, у мене нема дитини, там я не женатий, ну от хочу я купити утку. Я що, буду в магазин йти дивитися його фізичний? Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по почті прийде і все. От за посиланням в шапці профіля можна перейти, подивитися, як у нас в контент-хаті люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профіля, купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купляється, продається там гроші. Ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробувати. А можна далі сидіти і не знати, що робити. В системі будь, да? На найманій роботі, як я казав. Це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них. І бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки. І тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще жити, не бачу нічого лучше, чим продовжувати працювати на фізичній роботі і далі попробувати один, два, три години на місяць, е, на, на день, і це небагато, повір, зранку, ввечері, в обід, вместо того, щоб в тіктокі просто вліпати, попробувати працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться, оскільки людей у нас попробували, і реально життя.